Тут зараз така ситуація виникла. Приїхали на одну із автоплощадок, там, де була зарезервована Kia Niro. Е, зараз вам скину посилання, де ця автоплощадка знаходиться. Досить таки багато в них машин, але ось така і проблемка. Не тільки в нас в Україні, але і вЄвропі. Дурать людей. Тобто я резервував її ще з України і буквально година-півтора телефонував перед тим, як виїхати сюди, що їду дивитися на автомобіль, але людина мені сказала так, без проблем. Коли я приїхав, він мені говорить, що даний автомобіль вже проданий. Так що ось така ситуація. Дурать не тільки в Україні, але й вЄвропі. Тобто не мо-, не можна їм довіряти. Потрібно тільки їхати і вже особисто є машина оглядати, немає — не оглядати. Так що не скидайте гроші, тому що можна скинути і потрапити в халепу, тому що приїдете, автомобіль буде вже проданий. Всім гарного дня, мирного неба, підписуйтесь на мій YouTube, TikTok канал. Як ви бачите, в них досить таки багато машин, різні дуже в них автомобілі, гібридні, електричні. Сюди ми їхали оглядати електрику, але, на жаль, на жаль, ми її не можемо навіть оглянути, тому що вже її продали. Отже, так, кого зацікавлять електричні автомобілі, дизельні, гібридні, ми ще знаходимося в Нідерландах, тільки сьогодні приїхали. Е, телефонуйте, буду радий допомогти в будь-яких питаннях, які у вас виникають. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео.